Цибульська зізналася, що ледь не розлучилася з чоловіком через поради колег із шоу-бізнесу. Взагалі, артистка зі своїм коханим Сергієм разом понад двадцять років. Ну і, звісно, у їхньому подружньому житті було чимало випробувань і кризи. У подкасті «Музрум» Оля Цибульська зізналася, що вона не один раз збирала речі і йшла від чоловіка. А в цей час зіркові колеги застерігали її не будувати довготривалі стосунки. Казали, що шоу-бізнес і особисте життя – це несумісні речі. Мовляв, вона має обрати або бути щасливою, або успішною. Артистка каже, що ці непрохані поради психологічно тиснули на неї. Крім того, вона і сама розуміла, що дуже складно реалізуватися, коли обираєш між коханням і кар'єрою. А одного разу вони з чоловіком так сильно посварилися, що навіть довгий період не спілкувалися. Однак Сергій через деякий час написав коханій листа, в якому зізнався, що він кохає її, і якщо ці почуття взаємні, то він буде чекати на неї у Парижі.